Привіт-привіт! Ну що, товариство Тільці, це ваш таро-прогноз на квітень. Будемо дивитися по трьом основним сферам життя, що там у вас буде відбуватися, ваш індивідуальний стан, партнерські стосунки, комунікація з будь-якими людьми, з якими ви можете спілкуватися в наступному місяці. Ну і, звісно ж, сферу роботи, навчання, кар'єри і досягнень. Друзі, обов'язково дивіться свій таро-прогноз на квітень не тільки по знаку сонця, а ще й по асценденту, тому що інколи знак асцендент може програватися сильніше і краще, і точніше, ніж ваш знак сонця. Ну і, звісно ж, підписуйтесь на мою сторінку, на мій канал, лайкайте, коментуйте обов'язково, залишайте зворотній зв'язок, буду радий його побачити. Ну, якось так, дістаємо карти вам на ваш місяць, квітень, індивідуальний стан, що там у вас буде відбуватись, тільці. Четверка мечей, карта якоїсь паузи. Ну, може якось, дивіться, по цій карті або будете брати якусь паузу, відпочинок, відпустка може бути по цій карті, або якось дуже сильно будете щось обдумувати, обмірковувати, от в голові, в ментальному плані, якось не будете проявляти якихось активних дій в своєму особистому розвитку. По цій карті, опять же, карта такого стабільного стану, по цій карті можете дуже багато, скажімо так, займатися якоюсь прокрастинацією. Така історія також може програтися. Но я б вам не радив все ж таки, ну, заходить в какие-то прям такі сильно какие-то обдумування, аналіз. Більше все ж таки по цій карті треба дій прикладати. Ну, зараз дістанемо ще декілька картішок і подивимося, що там ще у вас може бути з приводу вашого індивідуального стану. Так, далі у нас ще одна буде карта. Дев'ятка жезлов. Ну, дивіться, по дев'ятці жезлів тут така історія, що якось можете дуже сильно переживати за щось в наступному місяці, або якось розставляти особисті кордони в комунікації з якимись людьми. Опять же, якось вагатися приймати рішення, тому що там в минулому був якийсь неприємний досвід в подібній ситуації, і не будете знати, чи ви отримаєте класні результати з нової, може, пропозиції. Може бути така історія також по карті дев'ятка жезлов. Опять же, така карта якогось такого некомфорту, стану, відчуття якоїсь небезпеки. Може, якось буде бажання більше проводити час вдома, відпочивати. Не будете хотіти комунікувати з іншими людьми. Така історія також може програтися. Давайте ще одну карту дістанемо, подивимось. Отшельник. Ну да, тут 100% дивіться, якась карта, ну такі карти у вас випали, що якось буде бажання уєдинитися, побути наедине з собою. Опять же, по отшельнику можете якось захотіти займатися йогою, медитаціями, там, читати книги. Ну, тобто бути більше проводити час якось вдома, наодинці, але, ну, не в соціумі, 100%. Якісь можуть якісь навіть бути пропозиції до вас, тому що тут карта дно колоди як порада для вас. Рицарь жезлів випадає. Може, хтось до вас якось буде проявлятися, і ви якось будете отгораживатися, обдумувати дуже сильно, йти в какое-то самокопання, самобичевание, чи потрібно вам взагалі це робити. Ну, я б не радив по цій історії заходити так далеко, тому що ну, тут как бы не будет никакого развития, движения вперед. Вам все ж таки, от дно колоди правду каже, треба все ж таки в наступному місяці більше проявляти якихось активних дій в якомусь своєму розвитку або в комунікації з іншими людьми. Але, да, звісно, отшельник – це образование, самообразование в першу чергу. І по цій карті треба займатися своїм розвитком, але, опять же, не йти в якесь таке глибоке-глибоке уединение в самого себя, отгораживатися від інших людей, від якогось суспільства. Ну, дивіться, може бути таке відчуття, знаєте, не дуже приємне, що там якась людина буде активно до вас проявлятися, щось хотіти, а ви якось будете насторожено відноситись до неї, думати, що що-то там може не получиться, або якось, знаєте, людина може у вас визивати, викликати якийсь такий стан, небезпечний стан, я б сказав. Ну, знову ж таки, я б радив все ж таки піти в комунікацію, я не думаю, що там якась буде погана історія. Ну, взагалі, карта каже про те, що треба більше активних дій, щось якось, індивідуальний стан каже про те, що якось буде бажання уєдинитися, но дно колоди радить не робити цього, все ж таки більше йти в комунікацію з іншими людьми, більше спілкуватися, я не знаю. Ну, при цьому, звісно, не забувати про свій якийсь розвиток внутрішній. Ну, а тепер з нової колоди Starlight Tarot подивимось ваш стан комунікації з іншими людьми, партнерські стосунки, друзі, колеги. Що там буде відбуватися в квітні у тельців? Четверка кубків. Ну да, тут 100% дивіться. І опять рицарь жезлів випадає. Дивіться, у вас двічі на дні колоди випадає рицарь жезлів. Ну це точно каже про те, що якась людина може до вас проявлятися. Опять же, можуть бути якісь пропозиції в комунікації, якісь кудись запрошення, якось разом провести час. Опять же, може бути така історія, либо же предложение куда-то поехать, но ви якось будете боятися це робити. Опять же, або буде бажання как-то убежать от всех, уехать, типа закритися в свою ракушку. Чому я про це кажу? Тому що перша карта, яка випадає на першу декаду, четверка кубків. Карта каже про те, що типа, от вам дається якась можливість, от бачите, тут рука протягує в кубок, от бери, бери, роби, і в тебе все вийде. А ви якось так, типа, будете, да нет, не хочу, перевіряю, чи працює, не хочу, Не треба, я не отримаю класні бажані результати. Не робіть цього. Приймайте ці дарунки, опять же, нові якісь пропозиції від людей, з якими можете комунікувати, нові знайомства. Приймайте в своє життя, тому що вони вас можуть вивести в якийсь новий етап в вашому житті. Ну, взагалі така карта, опять же, у вас дуже багато карт випадає на какой-то переизбыток бажання якогось уєдинення, розумієте, да? Щось дуже думати, будете копатися, думати, копошитися в голові, ну, якийсь такий ментально-емоційний стан заторможений трошечки буде, тому що дві четверки випадає, по-перше, плюс отшельник, плюс дев'ятка жезлов, ограждення від інших людей можуть бути. Ну, не треба цього робити, тому що, опять же, на дні колоди випадає рицарь жезлів, лицар жезлів. Каже про те, що треба активно діяти, прикладати якісь зусилля, йти в комунікацію. Ну, давайте ще одну карту подивимось. Дурак, дурак, карта обнулення. От знаєте, що мені по цій карті кажеться? Треба все ж таки не дуже серйозно сприймати або нові знайомства, або нові пропозиції, або взагалі комунікацію з вашими людьми, не перекручувати себе, не обдумувати, планувати, що там буде в конце, в итоге. Через що ви можете розставляти якісь особисті кордони. Дурак – це така блазень, це така історія, коли треба з легкістю, з креативом, з творчістю підходити до вирішення будь-яких питань, до комунікації з іншими людьми. Знову ж таки, но при цьому, дивіться, не быть безответственным. Тобто, якщо ви даєте якісь обіцянки, то треба їх виконувати. Ну тут щось якось ви не будете взагалі нічого хотіти, розумієте, да? Ну, опять же, це через оцю чрезмірну емоційно-ментальну переповненість, яка на вас може дуже сильно давити і давати якісь обмеження. Йдіть в комунікацію, будьте трошки легшими, будьте комунікабельними, тому що оця карта каже про комунікацію. І тут може бути багато комунікацій, такої легкої, невинної, безответственної, ну, не безответственної в плані, типу, що якась несерйозна комунікація там з друзями, там просто приємно провести час, я не знаю, кудись поїхати може разом, може вас кудись будуть запрошувати, ви якось будете, та ні, ну зачем мені це робити? Беріть і робіть, ви отримаєте класні результати. Ну і остання карта, Лицар Пентаклі. Ну дивіться, тут у вас два рицаря, ну це такий лицар Пентаклі, він такий дуже повільний. І тут може бути така історія, типу, що може бути, по-перше, пропозиція якась в грошах нова по відношенню до вас, або карта каже про те, що розвиток, комунікація з якимись людьми може даватися вам важко. Через те, що ви дуже сильно ментально копошитесь, будете копошитися у себе в голові або всередині. Легше все сприймайте, розумієте? Тому що оця карта, карта такої важкості, перебігу подій, якогось розвитку комунікацій. Також по цій карті може бути якась нова людина з'явитись в вашому житті, щось вам буде пропонувати, а ви якось будете думати, Що, типа, не отримаєте класні бажані результати, опять же, що людина може хоче свободного общения. Ну, це знакомство може бути доволі таки непогане, тому що рыцарь Пентаклів вообще така карта стабільності, але витримки при цьому, такого плавного і важкого розвитку вперед. Розумієте, да? Опять же, з легкістю підходьте до вирішення питань, щоб не було цієї важкості. Ну, продвиження вперед по рыцарю Пентаклів може бути. Можуть якісь гроші запропонувати або нову роботу. Подивимося зараз, що там випадає у вас на сферу роботи, грошей і навчання. Ну, дивіться, я єдине, що вам хочу сказати, будь ласка, більше дій в комунікації з іншими людьми, не закривайтеся, ну так прям сильно в свої якісь ракушки, не йдіть в якесь уєдинення, тому що ви можете втратити якісь можливості в наступному місяці. Розумієте, да? Ну, якось так для вас. Ну і з колоди 78 дверей дивимося роботу, гроші, навчання. Така історія. Подивимося, що там для тільців на квітень місяць. Перша карта. Королева кубків випадає. У овнів тільки що теж ця карта випадала, робив розклад. Ну, дивіться, може якась людина допомагати у вирішенні питань, пов'язаних з роботою, або ви можете якось, знаєте, йти на допомогу до інших людей, ну і забувати при цьому про себе. Через що якесь буде бажання якось ограничуватися, типу, ну блін, я так багато зусиль прикладаю в вирішенні якихось питань з приводу роботи, всім допомагаю, хочу бути вдома, не хочу напрягатися, там, помимо роботи з кимось комунікувати. Ну, мені здається, тут якась може бути людина до вас якось проявлятися, тому що така королева кубків, вона завжди приходить на допомогу, така доброзичлива, емоційно наповнена, впечатлительна. І вона якось може допомогти вам в вирішенні якихось питань з приводу роботи. Опять же, по цій карті зазвичай ми більше витрачаємо, ніж заробляємо. Тому балансуйте своїми фінансами, тому що, как бы, може бути така історія, що типу заработали, типу, і сразу потратили. Тому що на дні колоди у нас випадає тройка кубков. Вообще карта какого-то корпоратива, празднования. Може бути якийсь корпоратив, що там якось потратитись грошима. Може бути така історія. Також карта каже про те, що, опять же, не закривайтесь від допомоги від інших людей, вони можуть вам допомогти якось вирішити ваше питання в команді. Понимаєте, може бути якась командна робота у вас, або якось командне навчання, якийсь проект може бути, знову ж таки, який може дати вам з плином часу якісь результати. Така історія також може бути. Опять же, будьте більше комунікабельними. У вас всі карти кажуть про те, що треба йти на комунікацію, у вас щось якесь бажання уєдинитися, розумієте? Тельці. Так, ще одна карта. Дев'ятка пентаклів. Ну тут з грошима буде все 100% класне. Ваша карта, ваша стихія.
Нові фінансові надходження, отримання бажаних результатів. Але я думаю, все ж таки, завдяки комунікації з іншими людьми, якщо будете просити про допомогу у вирішенні ваших питань. Опять же, будете відкриті в комунікації з іншими людьми. Ну, з грошима буде все класно, отримання класних результатів. До речі, по цій карті можете брати відпустку. Можете захотіти взяти відпустку. Я б вам порадив по цій карті не боятися витрачати на себе гроші. Понимаете? Та, в принципі, і четверка мечей каже про те, що можете якось захотіти відпочити, будете брати відпустку. Така історія також може програтися у вас. Ну, давайте ще одну карту, останню для вас на сферу роботи, кар'єри, навчання, грошей. Тройка жезлів. Ну тут, опять же, карта такої, вообще жезл у нас така активна стихія, карта якихось дій. Но це одна з таких карт, яка показує якусь статику, тобто какой-то такой режим ожидания, режим планування, обдумування. Як я можу розширити свою сферу впливу на тому місці роботи, де я працюю. І тут вам може допомогти якась людина у вирішенні цього питання, або карта також може казати про те, що може треба якось вкластися, щоб розширити свою сферу влияния. Ну, опять же, мені здається, людина може допомогти у вирішенні цього питання, і ви зможете завдяки цьому отримати бажані результати в фінансовому плані. Ну, я думаю, що з фінансовими питань не буде. Класна карта, гроші точно будуть. Опять же, ідіть, будь ласка, в комунікацію. Може бути якийсь корпоратив на роботі. Ну, якось ви не будете хотіти йти на комунікацію з іншими людьми. Щось якось будете дуже багато думати, планувати. Опять же, по этой карті вижидати якихось результатів. Треба більше дій. Котики, у вас просто тут жезли двічі випадають, розумієте, да? І дуже багато пасивних карт. Коли, типа, ви займаєтеся якоюсь прокрастинацією, бездіяльністю. Треба все ж таки йти в движение активне. Опять же, може бути і командировка по этой карте. По цим картам може бути куда-то поїздка, пропозиція кудись поїхати, завдяки якій ви можете отримати додаткові, може, гроші. Така історія також може бути. Головне, не закривайтеся в наступному місці від нових пропозицій, від людей. З легкістю сприймайте будь-яку комунікацію, йдіть на контакт. Може бути запрошення на корпоратив, і ви якось будете відгораджуватись, не хотіти кудись йти, будете розставляти кордони. Да ну, зачем? Мені це не потрібно. Не треба цього робити, йдіть в комунікацію. Якось так. Люблю, цілую, гарного вам квітня місяця, бережіть себе, сподіваюсь, програється максимально великолепно, тому що карта Таро – це про перспективу перебігу подій, яку можна завжди змінити, дослухаючись до тих порад, які я вам вже назвав. Бережіть себе, дуже сильно вас люблю. Цьоміки-боміки. Муа!